То що, нинішні підозри чиновникам з Міноборони, вони за адресою прибули чи, чи, чи ні?
Думаю, за адресою, оскільки є підозра, тобто якийсь склад злочину, який передивився прокурор. Наскільки мені відомо, дійсно йде розслідування по практично всьому спектру державних закупівель, які керував саме Шаповалов та інші посадові особи Міністерства оборони, але відповідав за все це безпосередньо міністр оборони Олексій Рєзніков. Саме тому, звичайно, міністр Рєзніков спочатку і намагався виправдати всі ці речі. От, але зараз ми бачимо, що чомусь підозри висунуті багатьом керівникам, крім самого міністра, який за все це в першу чергу відповідає.
Ну, ви знаєте, я тут хочу от у вас якраз запитати, а ви як вважаєте, міністр Резніков знав про те, що відбувається в його відомстві? Чи, можливо, він просто не знав? Ну, ми ж собі можемо теоретично допустити, припустити, що Резнікова призначають на посаду і кажуть, в тебе сильні сторони, ти юрист, в тебе гарні навички комунікації, прекрасна англійська мова, от їзди по світу і домовляйся про озброєння для України. А яйця і картоплю не чіпай. Могло так бути теоретично?
Знаєте, могло бути все, що завгодно. Справа в тому, що міністр Рєзніков абсолютно само... не самостійна політична фігура і людина, яка, в принципі, про Міністерство оборони до моменту призначення не знала взагалі нічого, ні, ніколи не цікавилась питаннями оборони і навіть у волонтерській діяльності не був помічений. Тому, звичайно, це політичне призначення людини абсолютно далеке, яка абсолютно не мала жодного розуміння, чим вона буде займатися. І це все призначення сталося, тому що Рєзніков – це людина голови Офісу президента Андрія Єрмака, безпосередньо Єрмак його лобіював туди, ну і він подобався президенту Зеленському. Крім особистих схильностей і симпатій, жодних професійних е, навич, навичок у міністра Резнікова до Міністерства оборони не було.
І що це означає?
Це означає, що у нас закономірна ситуація, коли призначаються люди, тому що вони друзі, куми, знайомі, бізнес-партнери на найвищі державні посади, і вони спеціально призначаються так, щоб вони взагалі нічого не розуміли у тій сфері, куди їх призначають. Це стосується всієї діючої команди Міністерства оборони. Це абсолютно, в першу чергу, некомпетентні люди, які, в принципі, згадки не мають, чим вони розуміють, чим вони займаються. І не можуть сформулювати самостійних поглядів на стратегію, на пріоритети розвитку, особливо під час такої страшної війни.
Е, і наслідком це тільки одна маленька, оці кримінальні справи, ці скандали, це тільки, тільки маленька і наразі публічна частинка, дуже невеличка, е, від того безладу і тих проблем, до яких призводить призначення отаких знайомих друзів, бізнес-партнерів на такі важливі посади і непрофесійних при тому абсолютно. Насправді набагато більша проблема – це те, що відбувається зараз е, і відбувалось при, е, при формуванні оборонної політики, при тому, що ми відстаємо у війні в ухваленні стратегічних рішень, і за це ми платимо не гроші і втрачаємо не якісь там сотні мільйонів, мільярди, а ми втрачаємо безцінні сотні тисячі людських життів. Оце дійсно найбільша проблема. Ну а те, що вони при тому не вміють навіть організувати власний піар, заради якого їх туди призначили, те, що в них дійсно є порушення при закупівлях, це просто дрібні, маленькі наслідки, просто дуже маленькі, які зараз вже є очевидними. Ну і під тиском наших західних партнерів, в першу чергу США, влада змушена здавати таких от маленьких виконавців по таких ось е, речах, для того, щоб показати, що вона в цілому дієздатна.
Я тут, так, я тут просто хотіла додати, ми так багато говоримо про Резнікова.
А, да.
До пана Резнікова, міністра оборони, ми теж зверталися з запитом і радо надамо йому слово в ефірі. Просто поки що з його боку не було таких бажань. Ви знаєте, от ви сказали про те, що, якщо я вас правильно зрозуміла, що цілком ймовірно пан Резніков в силу там відсутності досвіду керувати Мінобороною міг і не знати про корупцію при закупівлі продуктів у його відомстві. Але ж тут виходить...
Ні, ні, я вибачаюсь, я не так сказав.
Так, так, так.
Я вам хочу сказати, що в нього система організована роботи так, що можливо будь-який безлад.
Перепрошую.
Але те, що без нього, я вас увіряю, те, що він знав про під... укладання угод на десятки мільярдів гривень, ви можете в цьому навіть не сумніватись. Без його санкцій і особистого контролю такі рішення ухвалюватись не можуть. Бо це е, страт... великі контракти, контракти на десятки мільярдів гривень. І, звичайно, міністр, можна припустити все, що завгодно, але те, що він контролював ці платіжні доручення, підписував, контролював і укладання угод, сумнівів ніяких нема.
Ну і виглядає так, що попри корупцію у відомстві Резніков не втратить посаду, принаймні от ми, ми чуємо якісь новини про звільнення міністрів, але пана Резнікова це поки що не стосується. Ба більше, тут важливо сказати, що Валерій Залужний заступився за Резнікова, він сказав, що не варто перекладати відповідальність підлеглих на керівників, тому що це шкодить справі, це раз, і друге, це суперечить принципам НАТО. От погоджуєтеся з такою тезою?
Я вважаю, що такі слова, вони можуть бути застосовані до якоїсь абсолютно іншого характеру ситуації, яка була пов'язана, наприклад, з якимись е, конкретними помилками або управлінськими недоліками. В даному случаї, випадку я не можу погодитись з такою оцінкою. Абсолютно вважаю, що це не стосується до цієї ситуації, не підходить ніяким чином і ніяким чином е, не може виправдовувати міністра, тим більше міністра, який за своїми посадовими обов'язками зобов'язаний за це відповідати, який не тільки, звичайно, був в курсі, не тільки все це узгоджував, а який зобов'язаний за це, за це відповідати, навіть якщо він чомусь захотів відвернутись в той момент, коли такі ключові рішення по розподілу бюджетних коштів на десятки мільярдів гривень ухвалювалися.
Тобто ви вважаєте, що Володимир Зеленський має звільнити Резнікова?
Я абсолютно вважаю, що потрібно звільнити усіх людей, які а, публічно, не просто самого Резнікова, а в будь... це звичайна європейська практика. Якщо люди роблять такі абсолютно бездарні, непрофесійні заяви, як робив Резніков ще до початку війни і продовжує робити зараз, якщо вони породжують сумнів у нашому суспільстві, в армії, у наших західних союзників, які нас фінансують, у прозорості своїх дій, і він це сам визнає, до речі, що в нього він діяв непрозоро в сьогоднішній заяві. От. Тому, звичайно, за це має бути політична відповідальність. Триматися за нього не варто, тому що Резніков в Міністерстві оборони як не розумів нічого, так, на мій погляд, те, що ми чуємо по його інтерв'ю, не розуміє й досі. Тому, е, звичайно, що треба прибирати непрофесіоналів, нам потрібні люди, які щось розуміють взагалі в обороні країни, оскільки це життя наших громадян, це основне. Ну, а те, що вони при цьому ще й не можуть а, владнати свої господарчі діла і справи, і навіть піар не вміють правильно побудувати, ну, це говорить просто про те, що вони, а, вся ця команда, вона абсолютно не на своїх місцях.
Юрій, в нас трохи менше двох хвилин, але в мене є ще питання. От в кінці серпня, пам'ятаєте, журналісти повідомляли про розкрадання п'ятсот вісімдесят тисяч доларів коштів Міноборони при закупівлі військової амуніції. І тоді Міноборони назвало цю інформацію такою, що не відповідає дійсності. А сьогодні е, виходить, що є підозра для Богдана Хмельницького, який відповідав за закупівлю амуніції, то виходить, тоді Міноборони теж сказало неправду. Тобто справа не лише в яйцях і картоплі.
Міністр оборони і міністерство зробило велику кількість неправдивих заяв. Хочу нагадати, що за два дні до вторгнення міністр оборони Резніков двадцять другого лютого взагалі сказав, що вторгнення не буде, тому що нема ознак, тому що Росія не розгорнула свої ударні угруповання біля кордонів.
Це взагалі. Е, і е, сам я, я б за це е, просто звільняв е, цю людину, яка абсолютно не володіє обстановкою, не розуміє, що вона говорить. Ну, а це вже дрібниці, я вам хочу сказати. Е, таких нелогічностей дуже багато. Просто зараз війна, і журналісти е, далеко не про все можуть розповідати про діяльність і результати діяльності самого Міністерства оборони, бо це може зашкодити інтересам національної безпеки. От. Але е, ми бачимо, що під тиском вже наших західних партнерів е, трохи прозорості хоча б в господарчих справах, ну, ми починаємо трошки відкривати.
Ну, але виглядає так, що західні партнери, але, можливо, вони не зобов'язані це казати і натякати, але виглядає так, що у Резнікова є хороший контакт з західними партнерами.
Е, дивіться, хороший контакт у західних, у західними партнерами є у посадових осіб держави Україна, не, від, не у прізвищ.
Угу.
Якщо ви туди поставите людину, людину з іншим прізвищем, його так само будуть запрошувати в усі іноземні країни, країни НАТО, і він так само буде продовжувати вести діалог з іншими керівниками. Його заслуги особисто тут нема жодної.